Не випустили за кордон у благодійний тур. Справа в тому, що Мінкульт не дав виконавцеві дозвіл на виїзд з України. Про це артист повідомив у своїх соцмережах. Наразі відомо, що Мінкульт тимчасово припиняє видавати дозвіл на виїзд за кордон артистам, музикантам, діячам мистецтва, журналістам та іншим, але від 3 березня. Відтак хочуть покласти край незаконному використанню дозволів на виїзд за кордон, коли чоловіки-митці не повертаються до України. Співачка Таяна вперше розкрила подробиці своїх останніх стосунків. Як зізналась зірка, вони тривали недовго, проте вона з першого побачення знала, яким буде фінал.
Я свідомо пішла у відносини, де я зрозуміла, що в них немає продовження, і я свідомо себе вивчала, аналізувала, ходила в цей час до психолога, і ми розбирали. І ну, це така частина психотерапії, можна сказати, що це було свідомий захід в ці відносини і свідомий вихід з них.
Про це Таяна докладно розписала в своїй автобіографічній книзі під назвою «Історія однієї жінки». Як пояснює зірка, у книжці зібрані роздуми з елементами поезії про кохання, яке з'являється несподівано і змінює людину до самої суті.
Я писала одразу, знаєте, як онлайн-трансляцію того, що відбувається в моєму житті. Я не хотіла її друкувати. Мені було страшно, думаю, що скажуть люди. І багато там з друзів, з мого оточення мені радив, прям, якщо страшно, йди в страх.
Зі слів співачки, ще в 33 роки вона хотіла написати книжку. Проте, написавши перший абзац, вирішила не продовжувати. Та на початку цього року артистка таки наважилася на цей крок, коли психолог вчергове порадила їй написати книгу.
Мені здається, що я зрозуміла, для чого психолог мені радила написати книжку, тому що я її прочитала сама 5 разів. Перший раз я читала, плакала, відчувала ці всі емоції, третій раз я вже трішки менше плакала. І вже на п'ятий раз побачила дії свої зі сторони і що потрібно міняти.
Підтримати зіркову подругу на презентації прийшли Марта Адамчук, Наталі Солонік, Віра Кекелія та Роксолана.
Я пам'ятаю, ми сиділи у Яновича на новорічному передріздвяному вечорі і говорили всі за свої мрії. І Таня сказала, що вона хоче випустити книгу. Ми всі побажали цього. І нарешті я рада бути тут і бути свідком того, як мрії реалізовуються.
Про власну книжку замислилась і Марта Адамчук. Роздумує над збіркою віршів.
Я думала про вірші, але в якийсь момент мене щось там, мене трошки, не знаю, як призакрилося, я не знаю, зараз поки не твориться. У мене була досить така складна історія особиста, і я щось там як призакрилась трошечки. Думаю, що це не за горами, що я щось привідкрию, тому що нички є там у мене, <laughs> нички віршові.
Тим часом Таяна готує нові книги – збірку з дитячими казками та колисковою, які написала вже давно. А днями їй спала на думку ідея створити ще одну книгу під назвою «Сині туфлі».
Про що буде ця книга, поки не відкриває. Та радо ділиться, що до змін в особистому житті готова.
Чоловіка, до якого я відчую, ну, якийсь потяг, не знаю, тепло в душі, і він до мене, ну чому би ні? Якщо цього не станеться, то я теж не помру. Тобто я почала ставитись до життя дуже відкрито і з цікавістю. <laughs> Вранці от я прокидаюся і думаю, а що на мене сьогодні чекає протягом дня? І я просто живу з цікавістю.
Гурт «Антитіла» зустрівся з Валерієм Залужним у Лондоні після виступу на масштабній акції підтримки України на Трафальгарській площі. Зустріч із надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії артисти описали як теплу й дружню. За їхніми словами, розмова була тривалою, подекуди жартівливою, але переважно серйозною. Що саме обговорювали, залишається таємницею. Натомість у соцмережах поділились світлинами та відеофрагментами зустрічі. Зірка фільмів «Місто гріхів», «Фантастична четвірка» Джесіка Альба з нагоди свого розлучення набила нове тату. Про це зірка повідомила у своєму блозі в Інстаграм. На передпліччі Джесіки нанесли послання, написане дрібним почерком. Що саме написано, розібрати неможливо, та й сама Альба про зміст напису не розповідає. Лише коротко підписала допис у соцмережах «Поточна глава». Джесіка розлучилася з кінопродюсером Кешем Вореном 27 грудня 2024 року. Вони були у шлюбі 17 років. Причиною розлучення актриса вказала непримиренні розбіжності. Раніше Джесіка Альба ділилася, що попри розрив вони зберігатимуть гармонійні стосунки заради дітей і залишатимуться однією родиною. Тож подружжя встановили спільну опіку над їх трьома спільними дітьми – 16-річною Онор, 12-річною Гейвен та 7-річним Гейсом.